Сімдесятиріччя звільнення від ворожої навали місто-герой Київ розпочинає святкувати із запалення вічного вогню. Під звуки маршу до монументу крокує відмінник Богунівець. Яскраве полум'я символізує про вдячність і пам'ять, що живе в серцях киян. Хвилині мовчання передує покладання червоної гірлянди із квітів. Рота почесної варти залповим вогнем вшановує пам'ять загиблих. З нагоди ювілею Національний військово-історичний музей відкрив експозицію «Даєш Київ». Наступальна операція у найменших деталях викладена дослідниками. На відкриття запросили начальника Генерального штабу Володимира Заману і його колегу з Чеської Республіки, який перебуває в Україні з офіційним візитом. Покласти вінок із троянд до меморіалу невідомому солдату цьогоріч прибули усі чотири президенти незалежної України. Звільнити Київ до річниці Жовтневої революції – таким був наказ товариша Сталіна. Виконувати його доручили генералу Червоної армії Миколі Ватутіну. Кровопролитну битву за звільнення столиці України і форсування Дніпра дослідники військової історії вважають бездарною операцією. Заради виконання наказу Червоного командування щодня гинуло близько тридцяти тисяч воїнів. До того ж, це єдиний випадок в історії, коли через річку переправлялися двічі.
Це два з половиною Афганістан. Більше десяти років тривала війна в Афганістані. Так от, при форсуванні Дніпра кожний день ложили в землю і уходило під воду два з половиною Афганістана.
Бої точились і вдень, і вночі, втім, усі спроби Червоної армії були марними. Більшість вояків так і не дісталися іншого берега. Їхні плавзасоби, мішки з соломою, порожні діжки, загалом все, що вдавалося знайти, швидко промокали. Дніпро поглинув сотні тіл. З плином часу українські історики і дослідники знаходять все більше і більше доказів на користь того, що ціна за порятунок Києва надто висока. Прямовисні схили річки біля Букрина практично непридатні для ведення бою навіть піхотою. Та командування вирішує форсувати Дніпро саме там. Впродовж двох тижнів на швидкоруч збудованими понтонами, зазнаючи неймовірних людських втрат, більше сотні Т тридцять чотири, фактично цілу танкову армію, переправляють спочатку на правий берег, а потім у зворотньому напрямі.
Под этой Красной горой, там, где форсировали Днепр, под этой Красной горой наскоро были прикопаны Павшие. Я говорю, мама, вон там, наверное, дрова лежат. Под, подъезжаем, это сколько глаз видит вдоль под горой, Красной горой, лежат вымытые ножки павших. Вот эта картина, она мне жить не дает.
Раціональний арійський розум не відразу усвідомив цей тактичний хід. Повірити у те, що радянське керівництво вдруге відправить на неминучу смерть тисячі людей, дуже важко. Такого не було на жодному театрі воєнних дій. За цей період Червона армія зазнала найбільших втрат у Другій світовій.
Я знаю, что погибло более шестисот тысяч э, человек за освобождение Киева и были удостоены больших правительственных наград Героя Советского Союза, чем я горжусь, так как мой отец тоже воевал.
Пам'ятник воєначальнику, під керівництвом якого звільняли Київ, Миколі Ватутіну, знаходиться майже в самому серці столиці. У сорок четвертому пораненого генерала доправили у зруйноване війною місто на Дніпрі. Таким був наказ Сталіна. Помер він у лікарні від зараження крові. Похорони генерала Ватутіна були урочистими, втім у незалежній Україні йому не віддають належної пошани. Адже, говорять, що людські втрати були просто шаленими. На трьох солдатів приходилася всього одна рушниця.
Он готовил Киев к обороне, готовил Киев, но тут Жуков всегда переходил дорогу. Вот. Погиб же он тоже, бедняжка, не от пули немецкой. Когда они возвращались там с одного штаба армии в другой, сюда ближе к фронту, и, значит, его водитель говорит, вот, вот там какие-то непонятные люди с автоматами перебежали через дорогу в фуфайках. Вы, вот сарай, вы выйдете, перебегите за сарай, спрячьте, а мы разведаем, что там. И вот когда он перебегал эту дорогу, его там ранили. Но Никита Сергеевич постарался не в Москву отправить его самолетом, а сюда, в Киев, разрушенный, неработающий госпиталь. Вот тут он умер, тут его похоронили. Это святой человек.
Напередодні урочистого ювілею до пам'ятнику видатному радянському полководцю, головнокомандувачу операції зі звільнення Києва Миколі Ватутіну приїхала його донька Олена. Вперше за останні десять років їй вдалося покласти квіти до могили батька. Приїхати до України із Чехії доньці видатного полководця Олені Ватутіній дорого, втім головне страшно.
Через Запад ехать, не знаю как. Не знаю, настроение какое. Львов проезжать, не.
Нет, с бандеровцами я не хочу встречаться, нет. Ведь кто его ранил? Ведь бандеровцы ранили.
До відзначення ювілею у міській адміністрації почали готуватися заздалегідь.
Ми були у всіх сім'ях ветеранів, які брали участь у визволенні міста Києва. Їх не так багато, біля п'ятисот, і ми побували у кожній сім'ї. Кожному віддали ту шану, яку ми можемо сьогодні собі дозволити.
Київ у блакитно-жовтих прапорах та червоних квітах. На Хрещатик вивели символи радянського озброєння – Т тридцять чотири і, звичайно, «Катюшу».
Вся техника, те люди, которые здесь в форме того времени.
Я майже, напевно, тут єдиний, у кого є та сама форма тих часів. Процентів двадцять, ну, двадцять відсотків десь військовослужбовці носили таку форму.
Техника, да, которая воевала здесь.
У нас полуторка, ГАЗ М М сорок, образца сорок третьего года.
И, в принципе, настрой такой, что Киев освободили, Киев наш.
З розмахом, вихідним днем, урочистою ходою і символічним марш-парадом, під час якого демонструвалась військова техніка часів Великої Вітчизняної війни, Київ відзначив сімдесят років свого звільнення від фашистських завойовників. Далі найяскравіші кадри з цього дійства. Вам сподобався парад?
Да.
А що найбільше запам'ятали?
Мені, мені понравилось, як... Да. Мені воєнна техніка. Мені теж воєнна техніка. Я Катюшу.
А як тебе звати?
Андрій.
Андрій? Андрію, а скажи, а звідки ти знаєш про Катюшу?
Мені розказували в школі.
А хто тобі розказував?
Людмила Василівна.
Це вчитель?
Я теж знаю про Катюшу. І я також.
Я був справді вражений станом техніки, яка ще з часів Великої Вітчизняної війни.
You are the hero of the Soviet Union. And of course, uh, these uh, three men, uh, all together with uh, all the others, became part of our military traditions.
Добре, коли ви піклуєтесь і підтримуєте її в робочому стані.
Поздравляю всех с праздником, желаю ветеранам крепкого здоровья, передаю привет киевлянам, друзьям, передаю привет севастопольцам.
Втім, такий калейдоскоп урочистостей не всім до душі. Свято з гірким присмаком багато українців воліють відзначити у церкві, запаливши свічку на спомин про тих, хто восени сорок третього віддав найцінніше – своє життя.